Друзі, чи проходите ви зараз життєві бурі і відчуваєте, що вже майже не можете триматися? Я хочу поділитися з вами могутнім словом, яке я знайшов у Біблії. Псалом дев'яносто два дванадцять говорить: «Праведник розквітне, як пальма, підніметься, як кедр на Лівані». Біблія прямо порівнює праведника з пальмою, і в цьому прихована дивовижна таємниця. Пальма – одне з найміцніших дерев у світі. Вона може вистояти навіть у найсильніших ураганах. Навіть якщо буря тимчасово її зігне, після вітру й дощу вона знову випростується. І часто виростає ще вище, ніж була. Це сказано про тебе. Якщо ти відчуваєш хитання чи сумнів, згадай. Бог створив тебе подібним до пальми. Твоє коріння в ньому, і жодна буря не може зламати тебе. Бурі можуть змусити тебе нахилитися, але вони ніколи не знищать тебе. Кожне випробування призначене для того, щоб ти стояв ще пряміше і ріс ще міцніше. Залиши слово «Амінь», щоб ми разом зміцнювали віру та підбадьорювали один одного. Ти те дерево, що після бурі стоїть ще величніше.